Доброго дня, друзі! Сьогодні ми знову на моєму каналі і знову біля чудового автомобіля Jeep Compass дві тисячі сімнадцятого року. Про цей джип я вам розповідав у попередніх моїх відео. Прекрасний автомобіль. Двигун тут стоїть два і чотири multiair. Багато хто із вас мене просив зняти відео після проїзду перших десяти тисяч кілометрів. Ось я їх проїхав разом з цією чудовою машиною, на якій стоїть ще більш чудовий двигун два і чотири літри multiair. Оцей двигун, він має певні особливості. Я б даже назвав це сюрпризом деяким для нового власника. Цей сюрприз, і про це вам ніколи не скажуть ті, хто його продає. Тому що цей сюрприз неприємний. І він називається масложорство. Цей двигун поїдає масло, причому в справному стані, і ви від цього втрачаєте кошти. Але щоб ви краще розуміли, про що йдеться, вам потрібно буде подивитись мої два відео попередніх, які я зняв раніше. І ссылка буде на них внизу під моїм відео. Ось буквально дивіться. два і чотири multiair. Ось цей двигун, такий, як на них всіх ставиться, з дві тисячі сімнадцятого року. І оцей двигун приносить клопіт. Я обіцяв вам, що ми обов'язково повернемося після перших десяти тисяч кілометрів, які я проїду, на маслі п'ять дабл ю тридцять. Перед цим, я нагадаю, я заливав нуль дабл ю двадцять, те, що і по мануалу. А мануал написаний на оцій кришечці. Бачите, ось написано САЕ нуль дабл ю двадцять. В цьому двигуні, згідно мануалу, застосовується масло густиною нуль дабл ю двадцять. Я його не використовую, тому що він його пожирає. Це, як правило, їхнє фірменне мастило. Його заливають тільки там, де ти придбаваєш автомобіль новенький і на ньому їздиш для того, щоб в тебе збереглася гарантія. Мій автомобіль за сто тисяч кілометрів пробігом. Я вже цю гарантію не маю, і він з Америки. Зараз я заливаю масло п'ять дабл ю тридцять. Це в якості експеримента. Ось канадське масло.
З допуском Крайслера М С шістдесят три дев'яносто п'ять. Це масло не радять заливати, тому що кажуть, що цей двигун високотемпературний. Масло потрібно, щоб було рідше, для того, щоб воно охолоджувало двигун. Але я лью таке тільки із-за того, що двигун масло нуль дабл ю двадцять їсть, з'їдає. І це масло постійно потрібно доливати. А воно не дешеве, десь біля п'ятисот гривень літра. Так ось, друзі, я перейшов на це масло і зараз проїхав десять тисяч кілометрів. Отже, я проїхав дві тисячі на мастилі нуль дабл ю двадцять, потім перепрошив головку блока, замінив програмне забезпечення на офіціалі і став доливати в нуль дабл ю двадцять п'ять дабл ю тридцять. І остальні вісім тисяч я проїхав на суміші цих двох мастил. В підсумку цей двигун зжер у мене дві цілих три десятих літра мастила на десять тисяч кілометрів. Зараз я залив мастило п'ять дабл ю тридцять чисте і розпочав наступні десять тисяч кілометрів. Про результати цього експерименту я обов'язково відзвітую вам на своєму каналі. Тому підписуйтесь обов'язково, дивіться, задавайте питання. Я всім на все відповідаю завжди. До нових зустрічей!